Усім привіт! З вами Пан Трейд та моя аналітика та торгові рекомендації на сьогодні, тринадцяте березня дві тисячі сімнадцятого року. Сьогодні ми розглянемо два торгових інструменти, і першим буде валютна пара євро-єна. Розпочнемо традиційно із підведення підсумків по попередніх торгових рекомендаціях і також пригадаємо основну торгову ідею. Отже, розглянемо довгострокову торгівлю, місячний таймфрейм. Основним рівнем підтримки був і залишається рівень сто дванадцять нуль нуль. Згідно з основною ідеєю, ми розглядаємо відбій від даного рівня та зростання у напрямку основної цілі, це рівень опору сто тридцять вісім нуль нуль. У зв'язку з тим, що це доволі таки сильний рівень опору, існує висока ймовірність відбою від нього та корекції у напрямку рівня підтримки. Таким виступатиме рівень шістдесят один і вісім відсотка Фібоначчі, якщо бути точнішим, це буде цінова відмітка сто двадцять три нуль нуль. На той час вже згідно нашої торгової ідеї у випадку існування висхідного тренду і корекції до даного рівня, цю корекцію і зниження до рівня сто двадцять три нуль нуль можна буде використати як хорошу нагоду до приєднання вже на той час до висхідного тренду. Отже, купівля при відбої від сто двадцять три нуль нуль та рух у напрямку основної довгострокової цілі, яка знаходиться в межах двадцять три і шість відсотка Фібоначчі. Що ми маємо станом на сьогоднішній день? Бачимо з вами відбій, який вже відбувся з подальшим зростанням від рівня сто дванадцять нуль нуль. Була досягнута перша проміжна ціль, це шістдесят один і вісім відсотка Фібоначчі. Основною ціллю залишається сто тридцять вісім нуль нуль. Що важливого варто визначити у нас тут? шістдесят один і вісім відсотка це не лише перша проміжна ціль, це також рівень опору. У випадку пробою даного рівня опору ми матимемо з вами черговий сигнал, довгостроковий, тому що це місячний таймфрейм, для відкриття довгих позицій, саме для купівлі. Основною ціллю, нагадаю, буде рівень сто тридцять вісім нуль нуль. Графік ціни продовжує знаходитися у межах висхідного каналу, тобто це також говорить про пріоритетність довгих позицій. Нагадаю, при досягненні рівня сто тридцять вісім нуль нуль існуватиме висока ймовірність корекції, її можна буде використати для приєднання вже до, на той час, висхідного тренду, тобто купівля при відбої від сто двадцять три нуль нуль. Основна ціль зараз ми її залишаємо незмінною, вона знаходиться в межах двадцять три і шість відсотка Фібоначчі. Продовжимо і розглянемо з вами тижневий графік. Отже, на тижневому графіку, згідно першої основної торгової рекомендації, спочатку графік ціни знаходився в межах торгового коридору, який був обмежений рівнями сто десять п'ятдесят, сто шістнадцять двадцять шість, і відбувся після цього пробій основного рівня опору. Якщо бути точним, це цінова відмітка сто шістнадцять двадцять шість. Вона знаходиться у межах шістдесят один і вісім відсотка Фібоначчі. Це стало торговим сигналом для відкриття довгих позицій тобто на купівлю, також згідно із місячним таймфреймом. Основною ціллю була і залишається е, рівень тридцять вісім і два відсотка Фібоначчі, цінова відмітка сто двадцять вісім тридцять вісім. Таким чином, купівлі до рівня сто двадцять вісім тридцять вісім. Від даного рівня можлива корекція назад до цінової відмітки сто шістнадцять двадцять шість. Якщо таке відбудеться, це буде хорошим моментом, хорошою можливістю для приєднання до висхідного тренду, тобто купівля при відбої від сто шістнадцять двадцять шість, основна ціль знаходиться в межах двадцять три і шість відсотка Фібоначчі. Приблизно це цінова відмітка сто тридцять шість шістдесят. Тепер подивимось, що ми маємо на сьогоднішній день. Отже, після пробою рівня сто шістнадцять двадцять шість графік ціни практично досяг сто двадцять п'ятого рівня. Основною ціллю залишається сто двадцять вісім тридцять вісім. Звернемо також увагу, що додатковим сигналом на купівлю стане пробій лінії опору. Саме так вона виглядає. Хто не в ринку, це купівля при пробої лінії опору, основна ціль сто двадцять вісім тридцять вісім. Інші торгові рекомендації залишаються без змін. Тепер розглянемо менший таймфрейм, це чотирьохгодинка і торгову рекомендацію для торгівлі на даному часовому інтервалі. Перше, що варто відзначити, це доволі таки сильну зону підтримки, із якої графік ціни вийшов, пробивши рівень опору. Цього тижня існує висока ймовірність корекції назад до рівня сто двадцять один п'ятнадцять, який вже виступатиме сильним рівнем підтримки. Як наслідок, торгова рекомендація – це купівля при відбої від рівня сто двадцять один п'ятнадцять і з основною ціллю рівень сто двадцять три два нуль. Наступним торговим інструментом буде солодка нафта. Традиційно розпочнемо з підведення підсумків та аналіз великих часових інтервалів. Отже, на місячному таймфреймі базова основна торгова рекомендація виглядає наступним чином. Основним рівнем опору, який був пробитий, була цінова відмітка п'ятдесят один дев'яносто три. Основна ціль у випадку продовження зростання – це рівень вісімдесят нуль нуль. Окремо виділимо з вами те, що він знаходиться в межах сильної зони опору, по суті, це нижня частина даної зони, і при досягненні даного рівня піти вище буде доволі таки складно. Проміжною першою ціллю буде цінова відмітка сімдесят два тридцять. При досягненні рівня вісімдесят нуль нуль існуватиме висока ймовірність відбою від даного рівня, оскільки це нижня границя сильної зони опору, та корекції назад до рівня п'ятдесят один дев'яносто три. В такому випадку, ймовірно, існуватиме хороша нагода для приєднання уже на той час до висхідного тренду при відбої від п'ятдесят один дев'яносто три із основною ціллю шістдесят один і вісім відсотка Фібоначчі. Це верхня границя е, торгового діапазону, яким виступає зона опору. Станом на сьогоднішній день картина наступна. Графік ціни залишається в межах низхідного каналу.
Ми з вами бачимо, що вище рівня двадцять три і шість піднятися поки проблематично. Спостерігаємо відбій від даного рівня опору. При збереженні низхідного руху основною ціллю буде рух у напрямку лінії підтримки даного низхідного каналу. Проміжною ціллю, де ціна може зупинитися та здійснити спробу відбою, тобто відновлення, зростання, буде цінова відмітка сорок нуль нуль. На неї, будь ласка, зверніть окрему увагу. Тобто тут можливий відбій та спроби відновлення висхідного руху у напрямку рівня сімдесят два тридцять, що знаходиться в межах тридцять вісім і два відсотка Фібоначчі. Далі розглянемо з вами тижневий таймфрейм. Тут графік ціни знаходиться в межах висхідного каналу. Зараз ми з вами бачимо першу торгову рекомендацію. Раніше в нас був пробитий рівень п'ятдесят п'ятдесят три, однак рівнем опору залишалася цінова відмітка п'ятдесят чотири шістдесят два, що знаходиться в межах двадцять три і шість відсотка Фібоначчі. У випадку, якщо дана відмітка не була б подолана, тобто не був би пробитий рівень опору, існувала висока ймовірність відбою та зниження у напрямку лінії підтримки даного висхідного каналу. Дана точка нам цікава, оскільки тут можливий розвиток за двома сценаріями, тобто можливий відбій від даної лінії підтримки, а також можливий її пробій. У випадку відбою відновляться спроби відновити висхідний рух з основною ціллю тридцять вісім і два відсотка Фібоначчі. І навпаки, у випадку пробою лінії підтримки висхідного каналу основною ціллю стане цінова відмітка тридцять три двадцять один. По суті, це дві точки, які можуть бути використані для відкриття торгових позицій. Тобто купівля при відбої від лінії підтримки висхідного каналу з ціллю тридцять вісім і два відсотка Фібоначчі та продаж при пробої лінії підтримки висхідного каналу. При досягненні рівня тридцять три двадцять один також можливий торговий сигнал в плані купівлі із основною ціллю тридцять вісім і два відсотка Фібоначчі. Якщо точніше, це буде цінова відмітка сімдесят два тридцять п'ять. Що ми маємо на сьогоднішній день? Отже, на тижневому графіку рівень, основний рівень опору це п'ятдесят чотири шістдесят два, що знаходиться в межах двадцять три і шість відсотка Фібоначчі, подоланий поки не був. Ми спостерігаємо з вами результат, це відбій від даного рівня опору та зниження у напрямку лінії підтримки висхідного каналу. Це сценарій, який ми з вами розглядали на початку. Перше. Основною ціллю, як ми вже говорили вище, буде лінія підтримки висхідного каналу. Звідси можливий сценарій відбою від лінії підтримки з основною ціллю сімдесят два тридцять п'ять. У іншому випадку при пробої лінії підтримки ми з вами отримуємо додатковий торговий сигнал на продаж із основною ціллю тридцять три двадцять один. Нагадаю, тут можливе приєднання до довгих позицій, тобто купівля при відбої від тридцять три двадцять один. Основна ціль в такому випадку буде сімдесят два тридцять п'ять. Чотиригодинний таймфрейм, згідно попередньої торгової рекомендації, графік ціни знаходився, по-перше, він був у межах висхідного каналу. Була основна зона опору, яку було важко пройти, вона знаходилася в межах п'ятдесят чотири сорок, п'ятдесят п'ять нуль нуль. Ми з вами розглядали можливість відбою від даної зони із пробоєм лінії підтримки висхідного каналу. Основними рівнями підтримки, отже, цілями були цінові відмітки п'ятдесят один дев'яносто три від цієї точки. Це був один із потенційних торгових сигналів для відкриття торгових позицій, а саме при відбої від п'ятдесят один дев'яносто три розглядалось зростання у напрямку шістдесят один і вісім, тобто п'ятдесят три п'ятдесят. Іншим сценарієм був пробій даного рівня підтримки та рух у напрямку рівня п'ятдесят п'ятдесят три. Від даного рівня також розглядалося відкриття довгих позицій при відбої від даного рівня із ціллю п'ятдесят один дев'яносто три. Окремим торговим сигналом, звісно, був пробій рівня підтримки п'ятдесят один дев'яносто три та рух у напрямку п'ятдесят п'ятдесят три. Окрему увагу ми акцентували і акцентуємо на тому, що сильним рівнем підтримки, зокрема на тижневому графіку, був рівень п'ятдесят п'ятдесят три. Станом на сьогоднішній день реалізація першого сценарія, досягнення після пробою лінії підтримки, досягнення рівня першого, першого рівня підтримки п'ятдесят один дев'яносто три та відбій від нього. І з наступним досягненням цінової відмітки п'ятдесят три п'ятдесят. Далі розглянемо торгову рекомендацію на годинному таймфреймі на найближчі дні. Основним рівнем опору виступає відмітка п'ятдесят один нуль нуль. Існує висока ймовірність корекції до даного рівня. Отже, при корекції до рівня п'ятдесят один нуль нуль при відбої від даного рівня рекомендую продаж із першою ціллю сорок вісім шістдесят. Окрему увагу звернемо на сильну зону опору та рівень. Основним рівнем опору виступатиме відмітка п'ятдесят три два нуль. На цьому аналітика та торгові рекомендації завершуються. З вами був Пан Трейд. Бажаємо успіхів, вдалої торгівлі та до нових зустрічей.